І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, оберни лице проти Амоніїв і пророкуй проти них, ти скажеш Амоніям Слухайте слово Господа Бога. Так говорить Господь Бог. За те, що ти злорадно казав ага, ага. Коли опоганено мою святиню і як спустошено Ізраїль землю, і як дім Юди пішов у неволю, зате я віддам тебе в посілість синам Сходу. Вони розташують у тебе свої табори, осядуться у тебе своїми житлами, вони їстимуть твої плоди і питимуть твоє молоко. Я зроблю раббу пасовиськом для верблюдів. А міста аммонійські кошарою для овець, і взнаєте, що я Господь. Так бо говорить Господь Бог, за те, що ти плескав у долоні і тупотів ногами, і веселився з презирством від цілого серця над землею Ізраїля, за те ось я простягну на тебе мою руку. І видам тебе на грабіж народам, і викоріню тебе з поміж народів, і вигублю з поміж земель, я знищу тебе, і ти знаєш, що я господь. Так говорить Господь Бог: За те, що Моав та Сиїр казали: От дім юди, як усі інші народи. Зате я відкрию гористого Моава, і він зостанеться без міст, без своїх міст, краси краю, на всім своїм просторі, без Бет-Ешімоту, Ваал-Меону і кіріятаїму. Народом сходу в посілість віддам його разом з Амоніями, щоб не було і спомину про Амоніїв між народами. Я вчиню над Моавом. Суд, і вони знають, що я Господь. Так говорить Господь Бог. За те, що Едом жорстоко помстився на домові Юди і мстившись на нім, тяжко завинив. Тому ось як говорить Господь Бог. Я простягну мою руку на Едом і винищу в нім. Людину і скотину, зроблю його пустиною. Від Тиману до Дедану поляжуть вони від меча я довершу мою помсту над Едомом рукою мого народу Ізраїля. Він обійдеться з Едомом згідно з моїм гнівом і згідно з моїм обуренням, і вони взнають, що то моя помста. Каже Слово Господа. Бога. Так говорить Господь Бог, за те, що філистимляни мстилися, жорстоко мстилися, з презирством у серці, щоб вигубити у вічні ворожнечі. За те, так говорить Господь Бог. Ось я простягну мою руку на філистимлян і викоріню керетіїв. І вигублю останок мешканців морського побережжя. Я довершу над ними велику помсту, караючи їх люто. І вони знають, що я, Господь, коли наведу на них мою помсту.